тридцять три і три тисячі підписників в моєму тіктоці. Як збулося саме це моє бажання? Як воно виконалося? Хочу, вже давно хотіла вам розповісти, мене зараз вже більша кількість підписників в TikTok, але я довго не могла сформулювати і зібратися з думками, щоб розповісти вам, як же збулося таке моє бажання. Десь близько року тому я загадала в день Акшая Трітія, коли ми загадували з вами бажання, я загадала саме таку кількість підписників в моєму тіктоці, саме тридцять три і три. Чомусь саме ця цифра всплила в моїй підсвідомості в той момент, коли я прописувала свої бажання, і я, звісно, її почала уявляти. Я уявляла, як я змінюю з такою кількістю підписників, як я починаю більш регулярно викладати контент, як у мене з'являється більше відповідальності, як з'являється менше часу на відпочинок, тому що в мене більше відповідальності, більше роботи, звісно. Я почала уявляти, що я вже досягла цієї цілі. Я почала проживати цей момент виконання моєї цілі. Я буквально відкривала TikTok, в якому було чотириста п'ятдесят підписників, і уявляла, що там цифра тридцять три і три. Саме за допомогою моєї уяви, саме за допомогою моєї працездатності, мотивації. І тому що я регулярно робила те, що я хочу, те, що мене надихає, мотивує. Саме завдяки цьому я й досягла цілі тридцять три і три тисячі підписників. Саме ця цифра була у мене в голові. І я хочу вам порадити, якщо ви бажаєте чогось, уявляйте це конкретно. Якщо ви бажаєте червоний Мерседес, то це яка буде модель, який буде там салон, який буде у вас люк, чи панорамний дах, чи там будуть якесь зоряне небо, якого кольору салон, якого кольору е, стеля, які колеса на цій машині, якого року випуску, яка коробка автомата чи механіка. Уявляйте все до деталей. Так вашому мозку буде легше зрозуміти, що вам потрібно і щоб вам це дати. Уявляйте, що ви на ньому їздите, що ви його паркуєте. Уявляйте, що ви відвозите його на мийку або заправляєте. Уявляйте всі ці моменти. І за допомогою такої детальної уяви, за допомогою такого детального сценарію, який ви прокручуєте в себе в голові, ви і досягнете всіх своїх цілей і всі ваші бажання точно збудуться. Але є нюанс, що потрібно ще для цього щось робити. Але про це поговоримо в інших відео.